Альтернатива природному газу як пальному у деяких селах Ківерцівського району вирішується в оригінальний спосіб. Там його зовсім не проводять. І то попри те, що ще 8 років тому селяни уклали договір щодо газифікації і зі свого боку виконали всі умови.
Умови договору такі, що вони на протязі року мали нам зробити газ. Всі члени кооперативу сплатили суму, яка була обумовлена договором, тобто 6200 з кожного члена кооперативу. Суми ці всі були оплачені. Загальна сума проплати по нашому селу була 94 тисячі 600 гривень. Це на той час, на 2008 році.
До села Хопнів фірма «Професіонал» трубу довела до в'їзду у село і припинила працю. Жителі й досі не мають газу в оселях. Органи влади, що мали б контролювати процес, чомусь своїх зобов'язань не виконали.
Хоча б вона була і сільська рада, і районна адміністрація, і обласна цим займатися, вони виступали гарантом цього всього.
Жодна перевірка і комісія не подарувала хопнівчанам надії. Тож цього року вони звернулися до свого обранця до обласної ради від Українського об'єднання патріотів «УКРОП» Олександра Омельчука.
До мене звернулись жителі села Хопнів, села Острів, села Лички з аналогічною проблемою, що в 2008-2009 рік їм пообіцяли провести газ в їхні домівки. Зі слів місцевих жителів, вже до них приїздила комісія, розбиралась СБУ, прокуратура, міліція, розбиралась, чому така ситуація. Була формальна відписка і дане питання, по суті, не вирішилось. Тому я взявся за цю справу, щоб ознайомитись особисто і допомогти цим людям.
Тернопільська організація, що займається встановленням газового устаткування, готова взятися за роботу. Але для цього належить заручитися підтримкою третьої сторони – влади, що також повинна виконати свої зобов'язання. Селяни ж не збираються відмовлятися від своїх вимог, адже заплатили гроші у повному обсязі.